Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Як завжди, покажу вам найцікавіше акції та новинки. Ось така новинка: полуничний наповнювач, топінг, є ще манго маракуя та шоколадний. Тут є 140 грамів в упаковці і ціна 24 гривні. 24 гривні коштує яйце із сюрпризом Джиммі. Желатин харчовий 15 грамів 9 гривень. 14 гривень коштує желатин Деко. 21 гривня коштує паніровка класична від торгової марки Деко. Часник сушений гранульований 8 гривень за 15 грамів. Консервовані ананаси 49 гривень. Сардина 39 гривень. Томатна паста. Ціна 10 гривень за упаковку. Вермішель швидкого приготування Мівіна 12 гривень. Упаковка цукерок жувальних 49 гривень 170 грамів. Корисний перекус — це є сушені яблучка 29, соломка 24 гривні велика упаковка. Чай каркаде 34 гривні. Чай чорний також 34 гривні. Грінки житньо-пшеничні 24 гривні. Чай у пірамідках Сонет 39 гривень. Два варіанти: полуниця або цитрус. Дошка кухонна 139 гривень 25 на 35 см. Дошка планер металева із магнітами та маркером. Ціна 137 гривень. Калькулятор простий 179 гривень. Є декілька варіантів кольорів. 139 гривень коштує напій кавовий розчинний 300 грамів в упаковці. Кава Якобс розчинна баріста 72 гривні за упаковку.
119 гривень коштує килимок для розкачування тіста. 24 гривні ціна мішка кондитерського багаторазового, довжина 40 см. Ложка чайна чорна 24 гривні. Виглядає досить цікаво. Із цієї серії також є ложка столова 39 і виделка 39 гривень. Ніж для піци 29 гривень. Відкривачка багатофункціональна 27 гривень, штопор 12. Капучинатор 39 гривень. Набір ножів кухонних із квітковим принтом 49 гривень. Ніж для сиру або картоплі 39 гривень, хвилястий. Набір підставок 19 гривень, 2 штуки. Пальник газовий для кемпінгу 149 гривень. 102 гривні коштує набір кришок для консервації 50 штук. Чашка 49 гривень. Є з різними зображеннями. Такий варіант також по 49 гривень. Є вони в різних кольорах. Об'єм 310 мл. Чашка скляна із кольорового скла 59 гривень. Стакан у формі морозива, такий рожевий, з кришкою та трубочкою. Ціна 69 гривень. Є ще такі різні чашки скляні темного скла об'ємом 220 мл 39 гривень, більшого об'єму 400 мл коштує 69 гривень. Такі чашки новинки із мавкою. Є усього три варіанти. Ціна 49 гривень, об'єм 250 мл. Баночка для спецій 44 гривні, скло, метал, пластик. Є різні кольори кришки. Чайник заварювальний 249 гривень. 69 гривень коштує будильник круглий настільний. 44 гривні картина алмазами. Ще одна цікава новинка коштує 119 гривень. Це макраме, треба зробити самому, є у рожевому, блакитному, зеленому та такому тілесному кольорі. 99 гривень коштує набір для творчості картина алмазами. Вже має готову рамку. 169 гривень коштує набір для вишивання. 99 штучні рослини.
Є великий асортимент. 99 гривень коштує кашпо, таке декоративне у вигляді відра. 84 гривні коштує декоративне кашпо у вигляді лієчки, матеріал метал. Кашпо у формі глечика 84 гривні. 129 гривень коштує підставка металева із пташкою. 149 гривень такий декор рухливий, там є вода і пісок, і пісок відповідно падає донизу. Можна крутити. Брелок у вигляді квітки 22 гривні. 24 гривні коштує набір прищіпок. Є однотонні, а є кольорові. Набір 29 гривень. 44 гривні коштує арома свічка в скляній ємності із кришкою. Є різні аромати та кольори. Набір квітів із мила 55 гривень. Свічка у скляній ємності. Дуже вона мені до вподоби. Ціна 44 гривні. Думаю, потім можна цю ємність зберігати для якихось дрібниць. Набір свічок 22 гривні за 10 штук. Квіти декоративні, штучні 99 гривень. Різноманітні рамки від 29 гривень до 55 гривень. Така рамка розмір має 21 на 30 см, ціна 55. Менажниця дерев'яна для чашки і смаколика. Капелюх жіночий із широкими полями. Ціни 55 та 77 гривень. 44 гривні коштує кошик для організації простору. Устілки для взуття 5 гривень. Ніж будівельний із додатковими лезами трапецією. Ціна 99 гривень. Такий ніж будівельний коштує 99 гривень. 249 гривень коштує набір головок торцевих з тріскачкою. Є різного діаметру. Вогні денні ходові 77 гривень. 17 гривень коштує пензлик малярний. Є різноманітні пензлики, більші, менші. Такий варіант коштує 9 гривень, мабуть, найменший. Такий широкий. Так, тут немає <laughs> скана. 27 гривень.
49 гривень коштує склоріз масляний. Пістолет для клею гарячого 88 гривень. Також є в продажі клей силіконовий для пістолета 12 штук 19 гривень. Снасть рибальська, макушатник 44. Є різноманітні засоби від комарів. Такий варіант 32 гривні акційний. Щипці для видалення гачків із пащі риби. Ціна 149 гривень. Вони зразу йдуть з чохлом. 69 гривень коштує снасть рибальська вбивця товстолоба. 69 гривень набір крючків шестигранних. Цей інструмент досить такий важкий. Ціна 169 гривень, ножиці по металу прямі. 55 гривень набір насадок двохсторонніх з викруткою. Євровилка електрична. Ціна 29 гривень. Ліхтарики різноманітні, акумуляторні із кабелем для зарядки. Ціна 129 гривень і дуже схожі до них. Ціна 99 гривень. Кепка дитяча, така досить тоненька, є у різних кольорах, темніших, світліших. Ціна 199 гривень. Панама жіноча. Ціна 99 гривень. Вона одностороння і однотонна. Панама дитяча дівчача, ціна 149 гривень. Кепка чоловіча у сіточку. Є у різних кольорах. Ціна 199 гривень. Шкарпетки дитячі укорочені з квітковим принтом. Ціна 29 гривень.
Косметичка жіноча, досить містка, має ручку для переносу на замочку. Ціна її 99 гривень. Матеріал екошкіра. 88 гривень коштує рюкзак дитячий. Дуже приємний на дотик і досить вмісткий. Має ще додатково маленьку кишеньку спереді. 219 гривень коштує рюкзачок з екошкіри жіночий. Бананка у вигляді хвоста. До речі, як купляєте бананки діткам, якщо вони мають телефон, то приміряйте, чи поміщаються вони по розміру. Такі бананки невеликого розміру є у різних кольорах. Ціна 34 гривні. Дезодоранти жіночі. Rexona Stick. Ціна 94 гривні. Сеніта 59 гривень. Стік Dove 94 гривні. Роликовий дезодорант від Rexona 59 гривень. Nivea 62 гривні. Сеніта 32 гривні. Ще є один варіант від Fa, ціна 52 гривні. Дезодорант спрей жіночий. Rexona, ціна 88 гривень. Дезодорант спрей City Spirit, ціна 84 гривні. 84 коштує дезодорант від Arko. Nivea Men 88. Дезодорант Old Spice спрей. Ціна 94 гривні. Стік також 94 гривні. Блиск для губ від Lovit 44 гривні. Є два варіанти кольорів. 39 гривень коштують рум'яна для обличчя рідкі. Блиск для губ Плампер 49 гривень. Блиск для губ фруктовий 59. Тіні для повік рідкі 29 гривень. 39 блиск для губ Ловіт. Вживу виглядає досить прикольно. Ось така новинка туш для вій від Ловіт. Незвичної форми, ціна 59 гривень. Набір спонжів для макіяжу 4 штуки 44 гривні. Колонка портативна 209 гривень.
Радіоприймач, ціна 299 гривень. Набір колонок 2 штуки 149 гривень. Прикраса підвіска у вигляді пташки 99 гривень. Дякую усім, хто переглянув до кінця. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей на каналі. Усім па-па!